Бачите, все знаєте. Добре, тоді на завершення будуть або ви мрії, ви ще самі дітки, тому я вам зараз читаю один вірш для діток і один серйозний, і завершуємо цю тусню. Значить, дивіться, я е, автор е, книжки «Неслухняники». Е, це книжка, яка зараз, е, ну, слава Богу, це єдина книжка, якою я можу конкурувати з Мілою в, в накладі, тому що їй вже понад двадцять тисяч продалось, це приємно. Ця книжечка тут вона є чи ні?
Я не знаю, я забула.
Да. Да, була. О, бачите, і там за, за нас. О, а не тако, от, на лиці, бо приїхав чоловік, подивився. І там, там вірші є для діток. А ви ж всі дітки. Тому, е, а я люблю, у мене багато діток розібрали, ну приємно, бачиш, о, приємно.
Її, її розібрали.
Я вам прочитаю вірш, який е, люблять діти, бо вони його запам'ятовують, люблять дорослі, бо кажуть, що він е, наркоманський. Він перекладений уже, слава Богу, на п'ять мов, цей вірш. Він називається, він про такого персонажа, якого ви всі знаєте. Цей персонаж називається Пан Перевертач. Ви теж можете вгадувати рими. Рими там дуже легко вгадуються, бо вірш для діток. Отже, поїхали. Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертач. І тільки поруч він з'являється, одразу все. Молодці. Жене до нірки кішку мишка. Мене читає зранку книжка. Блукає братик по оселі, збирає іграшки на... Змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе. Руками я карбую крок. Батькам пора у дитсадок.
Я, я вибачаюсь, школа приїхала, привезла книжки до А.
Дві хвилини. Ну.
Заходьте, заходьте. А якось літньої доби пішли збирати ми гриби.
Давайте там годину.
Та вибіг пан Перевертач і вже гриби збирають. О. Такий він пан Перевертач. Якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким. Шкода, батьки не дружать з ним. От це такий діточий вірш.